Шукаєте законне місце для свого бізнесу? Кіоск, павільйон, поштомат чи вендинг? Орендуйте свою локацію через онлайн-аукціони «Прозоро продажі». Крок за кроком показуємо, як подати заявку, взяти участь в аукціоні та отримати місце в довгострокову оренду. Проста процедура та чесна конкуренція. Слідкуйте за анонсами у соцмережах та на сайті КП «КИЇВ.ПРОЗОРО». Усі лоти у розділі «Наші аукціони». Оберіть локацію, що відповідає вашим потребам на «Прозоро продажі». Ознайомтеся з умовами участі та всіма документами, зокрема з вимогами до зовнішнього вигляду споруди. Зареєструйтесь на будь-якому авторизованому електронному майданчику. Подайте заявку та обов'язково сплатіть реєстраційний та гарантійний внески. Увага! Заявка приймається лише до 20-ї години напередодні аукціону. Аукціон проходить у три раунди, кожен триває 3 хвилини. Пропонуйте конкурентну ставку. Аукціон побудований за принципом підвищення, тож уважно стежте за ходом торгів. Якщо ви перемогли, вітаємо! Протягом 3 робочих днів після формування протоколу в системі ви повинні його підписати. Протокол підписується кваліфікованим електронним підписом і подається через той самий електронний майданчик, де ви подавали заявку. Як переможець ви укладаєте договір оренди з КП «КИЇВ.ПРОЗОРО» протягом 20 робочих днів. Важливо, переможець, який відмовляється від підписання протоколу або договору, втрачає гарантійний внесок та позбавляється права участі в аукціонах на цей самий лот. Після підписання протоколу ви можете почати виготовлення об'єкту торгівлі. Дотримуйтесь усіх вимог зовнішнього вигляду. Розмістіть об'єкт згідно з умовами договору, вчасно сплачуйте орендну плату та дбайте про благоустрій. Бажаємо успіху в торгах. Розвивайте свій бізнес швидко, сучасно та законно.